Сейм Польщі посилив умови отримання допомоги українцями. Тепер допомогу зможуть отримувати тільки ті українці, які офіційно працюють у Польщі, а їхні діти навчаються в місцевих школах. Виняток передбачено лише для сімей, де виховуються діти з інвалідністю. Згідно з новими нормами, українці без офіційного працевлаштування втратять доступ до низки пільг. Зокрема, йдеться про безоплатну медичну реабілітацію, лікування від залежностей, участь у державних програмах охорони здоров'я та частину стоматологічних послуг. ЄС почав підготовку 20-го пакета санкцій проти Росії. Підготовку 20-го пакета обговорювали сьогодні міністр фінансів Литви Кріступас Вайтекунас та європейський комісар з фінансових послуг та Ощадно-інвестиційного союзу Марія Луїс Альбукерке. Нові санкції, окрім Росії, будуть спрямовані на союзний росіянам режим у Білорусі. Зокрема, литовський міністр попросив ЄС звернути увагу на Мінськ під час формування нового санкційного пакета. Фіцо зробив заяву про активи Росії. За словами словацького прем'єра, він не підтримає використання 140 мільярдів євро із заморожених активів РФ, щоб гроші пішли на відновлення або допомогу Україні. Думаю, ми можемо погодитися з тим, що якщо ми витратимо 140 мільярдів євро на озброєння і військові витрати, вони ніколи не повернуться. Словаччина не може покладатися на військові витрати, сказав Роберт Фіцо. Росія намагається залякати населення міфами про жіночі підрозділи вітчизняного війська. Російська пропаганда продовжує поширювати фейки про нібито жіночі підрозділи в Україні, намагаючись створити панічні настрої та враження масової мобілізації. Це не про сотні автомобілів. В Держприкордонслужбі розповіли про черги на кордоні після збою. Це не про сотні автомобілів на кожному з напрямків. Станом на зараз черга дещо збільшилася, але це десятки транспортних засобів на кордоні з країнами Європейського Союзу, пояснив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Мир для України має бути справедливим і з гарантіями безпеки, повідомили у МЗС Австрії. Настав час для припинення вбивств, а тому Росія має по-справжньому сісти за стіл переговорів. Мир, звісно, повинен бути всебічним, справедливим і сталим, підкріпленим міцними гарантіями безпеки, сказала австрійська міністерка Беате Майль-Райзінгер. Андрій Миронець, mxm.inform.